Луцький комбінат шкільного харчування, який годує наших дітей за завищеними цінами, отримував допомогу з бюджету за останні роки. Ну, раптом десь почуєте, що оцей от наш комунальне підприємство Луцький комбінат шкільного і студентського харчування не бере жодної копійки з бюджету, є, так би мовити, сильним, вільним і незалежним комунальним підприємством. Знайте, що це не зовсім правда. Адже згідно з інформацією Департаменту фінансів і відділу обліку Луцької міської ради, у дві тисячі двадцять другому році комбінат отримав з бюджету Луцької міської ради понад чотириста тисяч гривень на оплату електроенергії. Окрім того, комбінат має пільги на теплопостачання в орендованих шкільних їдальнях. Ну, і сума пільг теж чимала. У дві тисячі двадцять першому році це триста шістдесят сім тисяч гривень, в двадцять другому – п'ятсот сімдесят три тисячі гривень, у дві тисячі двадцять третьому – майже п'ятсот тисяч гривень. Тобто за останні роки майже два мільйона гривень міський бюджет фактично дотував цьому підприємству, яке каже, що воно заробляє на себе саме і тому воно не хоче подавати ціни в Прозоро, для того, щоб будь-хто з нас з вами міг подивитися, а чи справді там крадуть, чи просто так на нього наговарюють. Але, повірте мені, так. Ще що цікаво, інші підприємці, які орендують шкільні їдальні, таких пільг не отримують.